Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив, що наразі активно розробляється проєктна документація для ремонту інфекційного та хірургічного відділень. Ці відділення планують зробити осередком сучасної медичної допомоги, де пацієнти зможуть отримувати якісне лікування за найкращими стандартами.
Згідно доручень з минулої апаратної на минулому тижні працювали над двома <clears throat> проектами по проектній документації інфекційного відділення ремонту і хірургічного відділення з елементами <clears throat> надання допомоги опіковим хворим. Проектна документація за вихідні має бути готова. Сьогодні плануємо відправити її на експертизу. Домовлялися, що нам її оперативно зроблять, тому є всі шанси до кінця тижня нам її в дрім завести, поки все по плану йде. Ну і зараз контрактуванням займаємося. Процес щось затягнувся, пакети затримуються, перспектива якась туманна, кожен день працюємо над тим. Для нас це важливо дуже, ну, щоденно працюємо.
Нещодавно шосткинські медики мали змогу перейняти цінний досвід столичного опікового відділення. Ця поїздка стала важливим кроком у розвитку місцевої медицини, адже тепер у Шостці планують створити умови для якісної допомоги пацієнтам із опіками.
По-перше, на жаль, дуже багато постраждалих і важких хлопців. Відділення заповнене. Подивилися організацію роботи опікового відділення. Ми були в клінічній лікарні міській номер два, там опіковий центр київський, один з двох, ну, вірніше, з трьох. Подивилися організацію роботи, тому що опікове відділення має дуже багато специфічної роботи. Це, можна так сказати, таке на границі між хірургічним і інфекційним відділенням, тому що своя специфіка, свої, е, дуже велика реанімація у них, у них сорок ліжок, третина ліжок – це реанімаційні, тому що всі е, там лікуються важкі хворі, які в важкому стані поступають, а тоді вже після е, е, стабілізації життєвих функцій переводяться в палати. Е, спеціально навчений персонал. На жаль, в них теж проблеми є, тому що багато людей мобілізовано, дефіцитна спеціальність комбустіологів. Подивились окремі елемент, окремі елементи по обладнанню палат, деякі питання по реанімації хворих, деякі питання по роботі персоналу. Ну, ну, будемо обговорювати в себе, дещо будемо впроваджувати.
Керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур повідомив про зміцнення матеріально-технічної бази закладу. Водночас він звернув увагу на різке зростання захворюваності на ГРВІ серед мешканців громади. Якщо раніше щодня фіксували близько вісімдесяти восьми дев'яноста первинних звернень, то нині цей показник удвічі більший – сягає від ста вісімдесяти восьми до двохсот випадків.
Заклад продовжує напрацьовувати і посилювати матеріально-технічну базу. Завдяки нашим партнерам на минулому тижні від організації «Благодійний сто відсотків життя» отримали ще один аналізатор гематологічний для показ- показника е, ШОЕ. Е, Також від асоціації Хумедіка отримали маніпуляційні столики, кушетки, оглядові лампи, ваги, ростоміри, за що вдячні нашим партнерам. Е, Очікуємо підписання договорів з Національною службою здоров'я. Е, І що стосується захворюваності, то за останні два тижні е, по нашому закладу бачимо різке збільшення звернень пацієнтів е, з гострими респіраторними захворюваннями.
Важливий крок для забезпечення надання як амбулаторної, так і стаціонарної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій було зроблено для пацієнтів дитячої лікарні. За дорученням міського голови Миколи Ноги в укритті дитячої лікарні було зроблено та розміщено схему розташування необхідного обладнання.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню нашої та прилеглих громад. Е, За вашим дорученням в укритті е, на минулому тижні означені схеми розташування необхідного обладнання для надання як амбулаторної, так і стаціонарної допомоги, е, ну, визначені точки доступу інтернету. І в продовженні проєктів енергонезалежності <clears throat> розроблення необхідна документація на встановлення генератора для дитячого інфекційного відділення з подальшим монтажем цієї установки.
Такі зміни є не лише відповіддю на виклики часу, а й свідченням того, що турбота про здоров'я мешканців залишається пріоритетом, адже сильна медицина – це фундамент безпечного та успішного життя громади.